Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle DW Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Чого очікують від нового українського уряду західні експерти? Сатиричний вірш про Ердогана. Де пролягає межа свободи слова? Опрацювання минулого по-німецьки. Доля архівів Штазі. Захід вимагає якомога швидше призначити склад нового Кабінету міністрів України, аби політична криза не поглибилася. Голосування у Верховній Раді України за новий уряд затягується через неузгодженість позицій щодо кандидатів. Найближчим часом Україна матиме новий Кабмін, в якому лише декілька міністрів збережуть свої посади. DW розпитала європейських експертів про очікування Заходу від нового українського уряду.
Справжні та швидкі реформи, а не їхня імітація. Саме цього очікують західні експерти від нового українського уряду. Адже лише завдяки конкретним діям голови та членів Кабінету міністрів вдасться завоювати довіру міжнародних партнерів і, що найважливіше, самих українців.
Die Situation ist sehr ernst und es ist für die Ukraine fünf vor zwölf
Ситуація дуже серйозна. Для України це, так би мовити, за 5 дванадцяте. І тому дуже бажано, щоб люди, які ухвалюють рішення і нині розмірковують над створенням нового уряду, знали, наскільки все серйозно, щоб вони відповідально відбирали людей, які справді переконливо впроваджуватимуть реформи.
glaubwürdig auf den Weg bringen und auch umsetzen.
На порядку денному для нового Кабміну кілька вкрай важливих завдань. Зокрема, фактично провалена реформа прокуратури і судова реформа, без яких неможлива боротьба з корупцією. Пріоритетом для нових господарів будівлі на Грушевського має стати також податкова реформа, прозора приватизація і децентралізація. Утім, за все це відповідатиме не лише уряд, але й президент, кажуть експерти.
Wenn man davon ausgeht,
Виходячи з того, що Гройсман – людина президента, Порошенко в майбутньому більше не зможе списувати непопулярні заходи на прем'єра. Кожна помилка, кожне розчарування, що з'являтимуться в майбутньому, більше не можна буде списати на якогось цапа відбувайла, яким дотепер був Яценюк.
bis jetzt Яценюк hieß.
Сподівання на новий уряд великі, проте його можливості досить обмежені, зазначають західні експерти, адже немає жодних гарантій, що коаліція голосуватиме за усі реформаторські законопроекти уряду.
Чи є межа свободи слова? Це зараз топ-дискусія у німецькому суспільстві. Президент Туреччини звернувся до прокуратури німецького міста Майнц із проханням відкрити кримінальне провадження проти сатирика Яна Бемермана через вірш. Німецькі ЗМІ і сатирики виступають на захист медійника. Уряд ФРН наголошує на відданості демократичним цінностям. Де ж пролягають кордони свободи слова, розбирався Захар Бутирський.
Рядки про турецького президента, тупицю, гвалтівника, зоофіла та педофіла – це занадто навіть для сатиричних передач Німеччини. Пародія Бемермана стала відповіддю на демарш Анкари з приводу іншої гумористичної передачі німецького телебачення. Тоді турецький МЗС викликав для пояснень посла ФРН. Обидва скетчі виходили в ефір пізно ввечері та не отримали б такого резонансу, якби не жорстка реакція Туреччини та занадто м'яка позиція Німеччини. Ангела Меркель у розмові з турецьким колегою Давутоглу погодилась, що вірш Бемермана був свідомо образливим. Це викликало хвилю критики в Німеччині.
Я розумію, що потрібна співпраця задля вирішення міграційної кризи, але ж є якісь межі, і їх тут перетнули, намагаючись перенести на Німеччину авторитарні уявлення.
Турецький уряд зажадав кримінального розслідування за статтею 103 Карного кодексу Німеччини про образу іноземних державних осіб. Утім, уряд ФРН не втомлюється вказувати на непорушність демократичних цінностей.
Свобода думок, мистецтва і науки для канцлерки, поза сумнівом, є найвищою цінністю і не може бути предметом торгу ані всередині країни, ані ззовні, незалежно від того, чи вважає вона щось зробленим зі смаком чи без, вдалим чи огидним.
Окрім вимоги Анкари до Берліна, судовий позов подав і особисто президент Ердоган, пославшись на статтю «Образа». Бемерману може загрожувати штраф або позбавлення волі до 1 року. Утім, колеги сатирика на його боці.
Я налаштований оптимістично щодо того, що конституційне право на свободу слова матиме більшу вагу, ніж права особи, кого б це не стосувалося.
Утім, конфлікт з турецьким президентом лише роз'ятрив інших німецьких сатириків. Кожен тепер вважає справою честі висміяти Ердогана.
Рік тому Україна стала на шлях розриву з радянським тоталітарним минулим. Відповідно до декомунізаційних законів, доступ до архівів репресивних органів СРСР має кожен громадянин України. Німеччина вже цей етап пройшла, бо тут одразу після об'єднання країни було створено спеціальне відомство, яке опікувалося архівами таємної поліції Штазі. Це відомство своє завдання виконало і буде переформатоване, заявили сьогодні в Берліні. Про опрацювання минулого в Німеччині в нашому наступному сюжеті.
111 кілометрів секретних документів Штазі, колишнього Міністерства державної безпеки Німецької Демократичної Республіки. Архіви нині відкриті для відвідувачів. Роботою колишньої таємної поліції зацікавилась і група біженців із Сирії, Ефіопії та Конго, адже в їхніх країнах добре знають, що таке тотальне спостереження спецслужб.
Ми з'ясували, що Штазі навіть в останні дні свого існування намагалося знищити документи.
Саме цьому намагалися тоді завадити громадські активісти. Після падіння Берлінського муру вони штурмували штаб-квартиру таємної поліції з вимогою дозволити усім німцям отримати доступ до інформації, яку про них збирали в штазі. Активісти свого домоглися. В об'єднаній Німеччині створили спеціальне відомство, яке відкрило доступ до документів. Як виявилося, в архівах були навіть найдрібніші деталі з життя громадян колишньої НДР. Роланд Ян, у минулому громадський активіст, а нині керівник архівів Штазі, пишається своїм відомством.
Ja, erstmalig in der Welt sind die Akten einer Geheimpolizei einer Diktatur der Gesellschaft zugänglich gemacht worden.
Вперше у світовій історії документи секретної поліції, яка служила диктаторському режиму, стали доступними для широкого загалу.
Und das ist eine Errungenschaft, die gilt es immer wieder deutlich zu machen.
Це досягнення, про яке потрібно нагадувати, це символ того, що диктатуру можна подолати.
Gerade auch dieses Symbol Diktatur ist überwindbar, wird darin zum Ausdruck gebracht.
Із моменту започаткування відомства доступом до документів скористалися 1 мільйон 700 тисяч осіб.
Wir hatten das letzte Jahr Besucher aus über 40 Nationen und gerade auch aus Ländern, die selber Umbruchphase sind.
Торік до нас приїздили відвідувачі з понад 40 різних країн, зокрема із держав, у яких нині відбуваються потрясіння.
Aus dem arabischen Raum waren in den letzten Jahren sehr viele Besucher da, die sich informieren wollen.
Було багато гостей з арабських країн. Вони хотіли дізнатися, як народ Німеччини подолав диктатуру і опрацьовує своє минуле.
Wie habt ihr in Deutschland die Diktatur überwunden und wie arbeitet ihr sie auf?
Тепер, через 25 років з моменту заснування відомства, його вирішили переформатувати. За пропозицією експертної комісії до 2021 року більшість документів Штазі передадуть федеральному архіву. Утім, вони й надалі будуть відкриті для суспільства, адже навіть нині, через чверть століття після воз'єднання Німеччини, це символ відновлення історичної справедливості.
Бельгійська поліція у ході розслідування кривавих терактів у Брюсселі продовжує розшукувати осіб, причетних до тероризму. Правоохоронцям вдалося вийти на нових підозрюваних. Подробиці в огляді новин.
У Бельгії взяли під варту ще двох підозрюваних у причетності до тероризму, заявили Федеральній прокуратурі країни. Їм закидають участь у діяльності терористичного угруповання. Арешти провели в ході розслідування терактів, що сталися у Брюсселі минулого місяця. Тоді загинули майже 40 осіб і понад 200 зазнали поранень. Надія Савченко не потребує екстреної госпіталізації, так вирішив консиліум російських лікарів. Адвокати українки вимагають негайної передачі результатів аналізів обстежень Савченко її рідним або адвокатам для отримання експертного висновку про стан її здоров'я. 6 квітня українська льотчиця розпочала сухе голодування з вимогою повернути її в Україну. У Бразилії розпочалася процедура відсторонення з посади президентки країни Ділми Русеф. Для оголошення імпічменту потрібні голоси не менше двох третин депутатів Нижньої палати, а також більшість членів Сенату. Ділму Русеф обвинувачують у викривленні бюджетних показників, а також у незаконному фінансуванні передвиборної кампанії. Житель Гонконгу зібрав унікальну колекцію значків із зображеннями лідерів Північної Кореї. Іноземці лише нелегально можуть вивозити такі сувеніри з КНДР, тож ціна окремих значків сягає 600 доларів США.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. На все добре, побачимо завтра.